Молоді нема і не буде. Ось та молодь, яка коли сказала, що вона такі на гугі-мугі, вони сьогодні, ми сидимо ще на Заході, розумієте, в затишку, а вони гинуть там, віддають своє життя на, на передовій, на фронті. Так що я хочу подякувати Степану Бандері ще раз за те, що він зумів передати нам такі ідеї, на яких ми сьогодні, які, на яких ми сьогодні отримали державу. І, і я, дум, я переконаний у тому, що нікому більше ми її не віддамо. Більше, більше нашу землю ніякий москаль, ні інший, інший окупант більше топтати не буде. Не буде. Так, що, що це так сталося, як я вам сказав, то так, також так просто не буває, з неба не паде, а це треба створити. Ось нам треба розуміти, тепер всі об'єднатися, бо маємо найсильнішого ворога на сьогоднішній день. Російська армія найбільше по числу більша китайської. То щоб її побороти, треба сила, бо Москва, як бачите, були вже перемовини, переговори, і того ж дня їх москалі, москалі зірвали. Та взагалі, якщо взяти історію Москви, її не можна назвати Росією, бо вона ніяка не Росія, це московіти бувші нащадки Чингісхана і з карело-фінських угро-татарських племен. То той, якщо взяти, взяти це все разом, то ми мусимо, щоб побороти цю навалу, щоб побороти цю катівню московську, мусимо дати їй сильний відпір. Бо вони розуміють тільки силу, більше нічого. На цьому ще наведу вам один невеличкий приклад. З сорокового року всі ми старші пам'ятаємо, а молодші наші батьки, діди розказали, як Росія в сороковому році напала на, на Фінляндію, думала, розумієте, там, розумієте, роз, зробити хотіла те саме, що зробила з Прибалтикою. Але куди тут взяли? Зразу в перших днях порозсилали по всій Західній Україні, думаю, що і на Східній теж, агітатори, що ми їх, каже, за отих, каже, фінів клочок, ми їх, каже, шапками закидали. Як почали шапками закидувати, то втратили більше півмільйона жертв, вбитих на місці боїв у Фінляндії, а ще в два-три рази більше каліки поранених. поранених. Так що після того, ви маєте примір, після того, коли йшли на захід, коли вже і так по відносно йшли на захід, На Фінляндію ніхто не, не тронув, розуміє, пальцем, і по сьогоднішній день дали добрий їм відпір, добре, дали їм добрий відпір, то вони бояться тих, хто їх б'є, а не тих, хто з ними говорить, торгує, дипломатію веде. Бо брехати москалі вміють ліпше всіх на світі. І ніколи своєї домовленості нікому ще не дотримали і не дотримали, як видно, і не дотримають. Так що нам тепер осталося одне з найскладніших, розумієте, що, дій. Це організувати сильну армію. Я дивлюся, щось там у Верховній Раді, розумієте, збираються, але дуже, дуже поволі. Дивлюся, утвердили, утвердили е, на той, на озброєння української армії, прийняли, розумієте, е, прийняли той, е, так, і той, і всього чотирнадцять мільярдів гривень. Що це чотирнадцять мільярдів гривень? Можна серйозно по сьогоднішньому дню. Це, це, розумієте, плачевні, плачевні цифри для такої, для сильної армії треба все віддати, пожертвувати. Я готовий, я готовий, наприклад, хоч сьогоднішнього дня половину своєї пенсії кожен місяць віддати на, на той, віддати на озброєння армії. Як ми будемо всі дружні, всі зберемо, зберемо всі кошти, і головне, щоб я тут вже нагадував поперед, попередній речник, що корупція, і щоб, розумієте, знищити ту корупцію, щоб не розкрадали, і зібрали, зберемо всі, що можемо, а така робота вже по сьогоднішній день ведеться вже, почавши з, з Майдану, по сьогоднішній день люди на Майдан носили їсти, тепер на, тепер на фронт, на фронт збирають все, що можуть, і харчі, і одежу, і все. Так що всі разом.